Знаходимося у South Deerfield, маленьке містечко таке. От, в центрі downtown, як кажуть, от Main Street. От Main Street. А, ні, все воно не збільшиться, ну ладно. Так от. Зараз підемо. І ця теж вулиця Elm Street. Так, оба. Оба. Ну от такі от у нас вулички. Взагалі-то людей мало, але ходять. В сільській місцевості більше ходять по вулиці, ніж в городській. Тут менше відстані. Так от. Ще трохи зарисовок на тему South Deerfield. Значить, знайшли Polish American Citizen Club. Ось таке містечко. Чудове. От. Ну тут жити легко і спокійно. Йдемо так от. Ну от, ми йдемо по вулиці. Це центр, знову ж таки, повертаємось уже, як кажуть, додому. Отакі от Bottle Redemption. Смотри, там є Bottle Redemption. Приймають бутилки. Піца, Гріндіс. Так. Такі магазинчики цікаві. Це маленький городок South Deerfield. І що ти думаєш? Дивись сюди. Cuts by Tatiana. Walk in only. Що це значило? Це перукарня, мабуть. І вона тебе може підстригти. І Барановський рядом. Може, це Тетяна Барановська?
Такий. Оце цегляний будиночок, що я appreciate life shop. River Valley Electronics. Теж з каміння будиночок. Мені здається. А може, обшили. Camp Shop Ice. Да. Ось такий теж готель. Ось такий, я не знаю, чи він працює. Мабуть, працює. Так, да, працює. От. Ну і підемо далі туди. Он шкільний автобус зупинився. І всі зупинились, бачите? Так. Ну, от таке містечко. Ще трошки знімемо цей невеликий городок. Це у нас тут залізна дорога. От, дивіться, отак. З цього городочку сюди. І отак от. Йдеш. Така залізна дорога. О. Так, сюди. І сюди. Пішла. Залізна дорога, треба сказати, використовується непогано все-таки. Не дивлячись на те, що багато хто каже, що truck driver и її забили. Ні, вона працює, тільки виконує свою функцію. От, ми зараз підемо туди далі. Дивимося. Ну, от так от.